Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. У нас сьогодні новий відос. Так, друзі, ну і як завжди, декілька секунд забираю вашої уваги. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це найкращий адвокат у Львівській області. Тому, якщо у вас питання юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру телефону. Це Андрій Яцишин, і він розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієтеся в автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. 100 мільйонів раз буду вам повторюватися, ніколи не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зверніться до мене, зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, і я дам відповідь на усі ваші поставлені питання щодо автопідбору. Друзі, якщо ви живете десь далеко, не маєте можливості поїхати перевірити автомобіль, пишіть мені сюди, я поїду, перевірю професійно вам автомобіль, і ви будете знати, чи вам його купувати, чи не купувати. Тому, друзі, якщо автопідбір або одноразовий огляд, пишіть мені сюди, і я професійно перевірю вам автомобіль. Маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Тому, якщо автопідбір або одноразовий огляд, пишіть мені сюди, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали придбати. Ну і, колеги, якщо ви готові, запарюємо чаюху і його дивитися цей відос.
Зупинили вас згідно 135 пункту 3. Пункт 12.5. Рухались в лівій смузі.
Добрий день.
Право була прошу.
Добрий день. А що зупинили автомобіль?
Порушення ПДР.
Ще раз.
Порушення ПДР.
А ви, напевно, суддя Верховного суду чи що? Що вже відмінили презумпцію невинуватості зразу так прямо тут на місці, так?
Ні.
Я так розумію, скасували її.
Ні.
А як ви можете...
Ні.
Може, він нічого не порушив? Я так розумію, ви зарядні зупинили водія, бо я і рухався позаду, просто бачив, ви його зупиняли.
Так.
А водій вам зараз каже, що він прийняв крайнє положення до повороту, що ви тоді будете робити?
На даний момент спілкуюся з водієм.
Ну, але ви вже говорите, що він щось порушив.
Так? Ознайомлюю його з його правопорушенням, причину зупинки.
А в правилах дорожнього руху як вказано? Перед поворотом праворуч, ліворуч, водій що повинен зробити?
Перед поворотом ліворуч праворуч.
Перед поворотом праворуч або ліворуч водій що повинен зробити?
На даний момент куди він повертав?
Я запитав запитання вам.
Перестроїтись. Ну, тобто перед поворотом ліворуч.
Перед поворотом праворуч, ліворуч, водій повинен зайняти крайнє відповідне положення до повороту.
Так.
Тобто, повертаючи ліворуч якомога лівіше, повертаючи праворуч якомога правіше.
Ну, я зрозуміла.
Ну, водій вам зараз каже, я вон там за 200, 300, 400 метрів, бо в правилах немає вказано, за скільки метрів повинен.
Ну так. На даний момент я спілкуюся з водієм, ви їхали в тому автомобілі.
Так, але може ми з ним колеги, або може я його захисник, ну, якби надаю йому юридично безоплатну допомогу. Ну, тобто, мені це дозволяє закон, правда?
Так, дозволяю.
Ну чого ви так гарно зі мною спілкуєтесь?
Та я з вами, я вам нічого поганого не сказала.
Дивіться, я вам дам хорошу пораду. Тут зарядність нікого не пеняйте, тому що всяке буває, тут там ями, там ямка, там може якийсь песик, котик перебігає, розумієте? І водій може трошки рухатися не в тій смузі, в якій ви би хотіли тут.
Тому бажайте йому щасливої дороги, хай їде, а ніколи не говоріть, що він порушник, бо він нічого не порушив, абсолютно взагалі. Допоки ви його вину не доведете в законний порядок, до тих пір ви не маєте жодного морального права називати його правопорушником або стверджувати, що він щось порушив. Розумієте? Це так само, я вам просто аналогію проведу, це так само, як сказати, що ви хабарник, ви берете хабарі, розумієте? Ну, десь так. Не ображайтеся, це не конкретно про вас, це просто до працівника в формі. Продовжуйте.
Дві документи прочитаю правила дорожнього руху.
Ви не проти, що я вам допоможу, щоб...
Ні, ні, тільки дякую.
Свідчення водія, реєстраційний документ.
А для чого я перепрошую?
Я ж не порушив.
Порушення пункту 11.5 правил дорожнього руху.
Дивіться.
У мене достатньо підстав вважати, що ви порушили.
Можна ще раз, я вам...
Я не стверджую, що ви порушили. Достатньо підстав вважати. Я вас зупинила, коли ви рухалися в лівій смузі.
Ну.
Вірно?
А що, заборонено рухатися лівій смузі? Що я не розумію?
В чому проблема? Я теж щось не розумію.
Пункт 11.5 правил дорожнього руху.
Я вам тільки що процитував статтю правил дорожнього руху, яка дозволяє водію це зробити.
Добре. На даний момент він перестроївся. Куди він мав взагалі повертати в даній ситуації, якщо ближніх кілометр, напевно, що повороту ніде немає.
Це його питання, куди він мав. Ну, він не може цього знати, повірте мені. Ну, тобто, йому треба розвернутися. От він зараз каже, мені треба розвернутися. Я зайняв крайнє ліве положення на проїзній частині до розвороту. А де йому розвернутися, це вже, як правило, йому дозволять, там дорожня розмітка і дорожні знаки, розумієте? Я, власне, до цього веду. Якщо водій щось порушив, я би вам порадив розпочати розгляд справи про адмінправопорушення, а не ваші документи просити водія, тому що, ну, це абсурд виходить. Ви трактуєте якось законодавство якось неправильно, ви розумієте? Тобто законотворець це чітко прописав, як хто повинен діяти, розумієте?
Так.
Як повинні діяти ви, як повинен діяти водій. Ви вимагаєте зараз з нього порушити закон. Для чого?
Ні, я в нього не вимагаю порушити закон.
Ну, а на підставі чого ви вимагаєте в нього документи?
Я в нього згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху, де прописано, що водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пред'явити документи, які перераховані в пункті 2.1.
Ну, водій ж нічого не порушив. Ну, дивіться. Ну, ви зупинили його згідно чого? Не згідно правил дорожнього руху, правда? Ви, напевно, зупинили його згідно свого профільного закону?
Я його зупинила згідно статті 35 закону України про національну поліцію пункту 3.
Так.
Так.
Ну, хоч це добре.
Порушення, а саме у мене достатньо підстав вважати, що він порушив пункт 11.4.
Ніколи в світі. Так.
Де?
Окей, причина зупинки є, добре.
Так.
Водій вам зараз пояснить, що він хоче розвернутися.
Ну, я пояснила, чому я. Добре.
Ну, це порушення, чи що не розумію, з його сторони. Ну, якщо водій вам зараз каже, я хочу розвернутися. Відповідно, зайняв крайнє.
За скільки метрів він повинен зайняти крайнє положення, щоб для того, щоб розвернутися?
А от, власне, все.
Якщо тут подвійна суцільна, далі.
А як йому знати, за скільки метрів там буде, наприклад, не буде подвійна суцільна? Ну, тобто він...
Ну, він в конопницю, правда.
От, там наліво.
Скільки кілометрів їхати?
За котеджами.
В районі 3? Якщо не більше, скільки за скільки туди?
Не знаю, показали десь за постом буквально зразу наліво куди.
Ну, от бачите, водій вам пояснює.
Добре.
Я їду, шукаю.
Документи придивіть.
А для чого?
Так я нічого не порушив, що я буду?
Як пред'явіть документ?
В смислі, що? Я ж не порушив нічого. Ну, їду, шукаю, де той поворот. Там мають бути якісь котеджі, поворот наліво.
Якщо ви не знаєте дороги, потрібно, можливо, перед тим ознайомитись на карті.
На який?
Подивитися. Не знаю,
Я не маю карти.
Ну, нема карт, на жаль, вже.
ви не маєте карти.
Нема.
Не маю я карти.
Придивіть.
Як ваше ім'я?
Соломі.
Соломія. Ну, карт нема вже. Розумієте? Людині пояснили, їде все постом наліво. Все, він зайняв крайнє відповідне положення до повороту. Які до нього можуть бути питання? Ви його зупинили, да, 35-та, третя, окей, нема проблем. Він вам пояснює, я хочу повернути ліворуч. Все, у вас відбувається всі ваші бажання побачити його документи автоматично. Розумієте? Тому що, ну, все. Це моя думка.
Ні, я вважаю, що це не повністю так, як ви думаєте.
Дивіться, вважати ви чи я не маємо права, ну, типу, когось що заставляти робити. Вважає закон, пише норма закону. Розумієте? Законотворець написав нам певні норми, яких ми повинні в суспільстві, в соціумі дотримуватися. Тобто, як і ви, вам надали якусь форму, вас діли, ви всі однакові, так само і прості люди, розумієте? Повинні дотримуватися закону. Водій нічого не порушив, він вам пояснює зараз. Говорить, я хочу повернути за постом, мені сказали ліворуч. Все, він зайняв крайнє ліве положення до повороту. Що він порушив, я не розумію. Все, які
Він порушив то, що ближній кілометр явно поворотньої сюди немає.
він нічого не порушив, тому що в нас є Конституція України, яка чітко...
Ну, то ви знаєте, я не знаю.
Соломія, в нас є Конституція України, яка чітко говорить, презумпція невинуватості. Допоки вину особи не довели, особа не вважається винною в вчиненні якогось правопорушення, розумієте?
Добре. Перевіряємо спочатку документи
На підставі чого?
на підставі порушень. Я вважаю, що водій дійсно порушив.
Ви суддя, ще раз...
У мене достатньо підстав вважати.
Яких? Ну, давайте якісь підстави, подивіться якісь підстави. Я не розумію, як це так. Я вважаю. Водій вам пояснив, згідно правил дорожнього руху, він сказав, я повертаю ліворуч.
Так.
Зайняв крайнє ліве положення до повороту.
Ні, він так не сказав, сказали так ви.
Доброго дня.
Замість нього.
Я взагалі сидів мовчав.
5 хвилин тому чи 3 хвилини тому водій, добрий день, водій вам так і сказав.
Я б нічого не міг сказати.
Добре.
Мені сказали за КП, за постом, поворот ліворуч котеджі. Все. В чому проблема, я не розумію. Я стояв, мовчав собі, просто підійшов збоку, поки не почув, що сказали, що водій щось порушив, розумієте?
Ну не повністю так. Ну, не повністю так, як ви сказали.
Представником даного водія, доброго дня, старший лейтенант.
Ще раз. Добрий день. Кажіть.
Ви представником даного водія?
Так.
Так.
У нас усний договір. Я надаю йому юридичну безоплатну допомогу.
Я знаю. Ще раз вас чую.
Я що з вас ще не знаю.
Що сталося?
Добрий день. Ще не зустрічалися з вами?
А я вас знаю.
А який бат сьогодні на лінії?
Ви що не знаєте, ви що не слідкуєте за
Четверте.
А, сьогодні 4-й батальйон.
статом?
Тут вам саме небо говорить щасливої дороги побажати, розумієте? Бо у вас варіантів інакше просто не буде. Соломія, я.
Ну, не повністю, дивіться, якщо...
Дивіться, дивіться, ну стоп.
Ні.
У вас, ви не вас, я розумію, юридичної освіти немає.
Так, я поліцейський.
Вищої немає, так? Дивіться, я вам, як людина, яка закінчила університет Івана Франка, юридичний факультет, просто говорю, зробіть правильний вибір і поступіть так, як цього вимагає закон, розумієте?
Так.
Презумпція невинуватості в нашій країні діє. Ви не можете ніколи говорити, що водій щось порушив, допоки ви його вину не доведете. Раз і назавжди собі закарбуйте це, не знаю як. Немає. 35-та третя. Окей, супер, вивчили, добре, супер. Все, водій вам сказав, я нічого не порушив, я повертаю ліворуч за постом, за КПП. Все, у вас повинні всі питання відпасти, окей, щасливої дороги. Тому що, щоб перевірити його документи, у вас має бути законна підстава, ви розумієте? Все.
Дякую, до побачення.
Все, до побачення. Гарного дня. Ходіть.
Все, щасливо, ми не хочемо з вами далі розмову, тоді поїхав і так робити.
Ще ваше посвідчення, я поїхав. Так, можна посвідчення ваше?
Ви є порушник.
Хто?
Хочете що, посвідчення?
Так.
Можна, звичайно.
Я ще вас не. Я, до речі, вас.
Я знаю, що ви любите посвідчення.
Я ще дуже люблю.
Прошу.
О, і у вас гроші в посвідченні.
Ну, а що це заборона? І карточка у мене гроші.
Да, там менше з тим.
У мене не мільйон. Прошу, прошу, прошу.
Моргу. Ні, ні, та...
Ви хочете мене налякати, просто це вже пройдена тема, це вже нікого не лякає.
Тань, ну перестаньте. Ні. Я просто хочу процитувати.
Моргун Тетяна Брониславівна.
Тань, не робіть контент, я вас дуже прошу.
Та бо ви робите контент.
Дайте хвильку.
Мені ваш контент не подобається. Я не хочу в ньому зніматися, я не хочу, щоб ви мене там виставляли.
Ну,
Я не маю бажання.
дивіться, ну не хотіти, ви можете, коли знімете форму.
Все, до побачення. Дякую.
Соломія, можна ваше? То Софія, перепрошую, так?
Ні.
Соломія, так. Ход
Соломія Богданів.
Соломія Богданівна до 27.
Капрал поліції. Як до вас звертатись?
Мене Руслан звати.
Руслан, дивіться, якщо от, по факту водій не повертав, ви собі усвідомлюєте, що водій не повертав, ви просто підійшли йому, ніби дали, ну, сказали, як правильно уникнути даного порушення, яке він чинив.
Ну, ми не можемо цього стверджувати. Ну чому? Ну чому уникнути? Якщо правила дорожнього руху дозволяють, ну, наприклад, говорять чітко, що я вам ще раз процитую, що перед поворотом праворуч, ліворуч водій повинен зайняти крайню.
Ні, я це знаю, що, звичайно, він повинен, але ближче пару кілометрів повороту немає.
Та. Тобто, це так, як, знаєте, це так, як жовте світло. От, типу, є пункт правил, який забороняє проїзд на сигнал жовтого світлофора, на жовтий сигнал світлофора, а є пункт правил, який дозволяє проїзд, розумієте?
Так?
Тобто, ну, в нас, вибачте за слово, через задницю, але винні не ми, і страдати ми точно не повинні, розумієте? Тим більше такий важкий період для країни. Все, гарного дня вам, до побачення.
Взаємно.